Дуже просто. Якщо у вас не 40 реальних годин водіння, ви нічого від того інструктора навіть вимагати не можете. Бо це у вас буде галопом по Європам. Розумієте? Тобто, все рівно, що, я не знаю, як мені пройти п'ятирічне навчання в університеті за 1,5 року. Що мені треба від них вимагати? Вимагати вам треба від себе дуже багато. Вам треба з кимось донавчатися, в когось щось питати, самонавчатися, ще з кимось їздити, бо тих годин, можливо, буде замало. Якщо у вас 40 годин, то ви повинні від нього вимагати наступне. Якомога частіші повороти ліворуч, праворуч, розвороти бажано. Але повороти ліворуч максимально частіше бажано в 2 рази частіше, ніж праві. Далі, максимальна кількість перехресть і максимальна кількість маневрів на занятті. Тобто, якщо у вас 2 години, і ви за 2 години зробили 2 лівих повороти і 2 правих, херня це, а не навчання. А якщо ви їх зробили 10, 15, 20, це крутяк. Тобто, трафік, складні моменти, складні перехрестя, роз'яснення, хто де кому поступається, траєкторії, як видивлятись, дивитись по дзеркалам, дивитись по сторонам. Я буду знімати відоси зі своїм навчанням, викладати то, і приблизно там буде зрозуміло, що ви отримуєте від свого. Але знову ж таки, якщо у вас 10 чи 15 годин, чи 20, нічого ви від нього вимагати і не повинні. Він вас не довчить і, скоріш за все, і результат буде відповідний.